Шукаєш, де в Миколаєві виготовляють протези, ортези, ортопедичне взуття? Пішли, покажу. Миколаївська філія «Ортотоп» запрошує осіб з інвалідністю, учасників бойових дій та дітей до 18 років на безкоштовне забезпечення протезами, ортезами та ортопедичним взуттям. Цікаво? Ходи далі. Наші фахівці надають висококваліфіковану консультацію на всіх етапах роботи з клієнтом. А показати, як ми виготовляємо нашу продукцію? Ну то пішли. Тут виготовляють ортези на нижні кінцівки та корсети Шено. Тут починається протезування, зняття мірок, обробка та заливка куксоприймача. Протез виготовляється з урахуванням індивідуальних потреб і особливостей кожного клієнта. Застосовуємо лише сучасні технології, щоб забезпечити максимальну функціональність і надійність. А тут проходить видача протезу з подальшою консультацією та рекомендаціями у використанні. Ми гарантуємо повністю індивідуальний підхід до кожного та допомагаємо нашим клієнтам повернутися до повноцінного життя. Тут приймаємо замовлення та видаємо ортопедичне взуття. А тут можна попити кави та чаю або відпочити. Чекаємо вас за адресою: місто Миколаїв, провулок Кобера, 17, з понеділка по п'ятницю з 8 до 16 години.